Моє вам вітання, шановне товариство. Час змінює кожного із нас, та в телевізійній хроніці минулого ми все ті ж, якими були п'ять, десять чи двадцять років тому. До вашої уваги випуск програми «Як це було?», найцікавіші фрагменти з архіву новин телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв, на календарі дев'ятнадцяте березня. Телевізійні фільми історичного спрямування, іноді цікавіші будь-яких художніх. Там розповідають реальні факти, коментують ті факти історики, показують хроніку минулого, ну, майже як в нашій програмі «Як це було». Колориту та правдивості фактам додають підтвердження старою хронікою. Та режисери, документалісти пішли далі. І часто для ілюстрації фактів далекого минулого, коли не було ні кіно, ні телебачення, використовуються кадри відповідних до змісту кінофільмів. Так поступово у глядача складається хибне враження, що то не кіно, а справжня хроніка, де показують лицарів, сцени старовинних баталій чи картини побуту наших пращурів. В наш телевізійний час стрімкого прогресу технологій телевізійні репортажі, яким два десятки років, теж виглядають як кадри старовинної хроніки в порівнянні із сучасною якістю зйомки навіть зі смартфона. Пустирі на місці нинішніх будівель торгових центрів справляють враження, ніби то було дуже давно. А то усього рік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, район завокзального ринку, який вже тоді, за оцінкою правоохоронців, був місцем скупчення транспорту та незаконних місць для паркування. Дивимось для порівняння, як це було.
Суть проблеми. Двір згаданого будинку найближче до завокзального ринку. Там паркується чимало автомобілів і не тільки на тротуарах, а й на газонах. Двір перетворений на автостоянку. За проханням мешканців цих будинків ми звернулися за коментарем до заступника начальника міського управління внутрішніх справ капітана міліції Антона Вікторовича Цесарука.
Найближчим часом там біля ринку буде здана в експлуатацію друга автостоянка. Відповідно, ситуація покращиться, і тоді з нашої сторони буде більше вимогливості по відношенню тих водіїв, які там ставлять транспортні засоби на газонах, в тому числі і в дворах будинків. В тому числі ми передбачимо, допустимо, додаткові заборонюючі знаки, допустимо, і будемо жорстче реагувати по відношенню тих водіїв, які їх не будуть виконувати.
Продовжуємо тему ринкової торгівлі. Луцьк, якщо згадати кінець дев'яностих, ринок Варшавський у Луцьку, який стихійно розвивався навколо завокзального, став на роки чи не найголовнішим підприємством, яке кормило відчайдух підприємців, а ті, своєю чергою, забезпечували свої родини усім необхідним, а поступово давали роботу податківцям, ринковим адміністраціям та час від часу правоохоронцям. Правоохоронці, як правило, цікавились фактами незаконної торгівлі тютюном чи контрафактним алкоголем.
І такі факти траплялись. Не можна сказати, що незаконні виробництва викорінено, але в ті часи вони діяли якось вже більш зухвало. А може, то були лише перші кроки.
Ну, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, яке було підписано чотирнадцятого жовтня дев'яносто шостого року за номером п'ятсот сорок сім про подальше впорядкування торгівлі і виготовлення спиртними напоями на вулицях і ринках міста Луцька, дільничними інспекторами постійно проводяться широкомасштабні відпрацювання ринків по виявленню осіб, які займаються і кустарним виготовленням спиртних напоїв, а потім реалізують без ліцензії і дозволів дані спиртні напої на ринках міста і вулицях.
Скільки вилучено одиниць цієї горілки?
Ну, зараз дуже тяжко сказати, бо відпрацювання проводяться постійно. Останнє відпрацювання, яке мало місце тринадцятого березня, під час цього відпрацювання було вилучено близько вісімсот бутилок спиртних напоїв.
А яка подальша доля а, цих напоїв?
Ну, подальша доля на людей, які займаються торгівлею спиртними напоями, складаються адміністративні протоколи, це по статті сто шістдесятій, сто шістдесят четвертій. І спиртні напої разом з протоколами направляються на розгляд адмінкомісії і Луцького міського суду. Суд і адмінкомісія приймає рішення до даних порушників, нам направляє постанову, яке прийнято рішення.
А частина горілки, яку ми тут мали можливість побачити, вона не має власника. Що буде зроблено з цими напоями?
Так, є такі випадки, що люди на ринках, коли в них вилучають велику кількість спиртних напоїв, відмовляються від цієї горілки і практично власника знайти неможливо. Дану горілку ми здаємо на Луцький спиртзавод під накладну, де її пускають в переробку і потім подальшу реалізацію. Такі спиртні напої, як коньяк, шампанське, вина, Луцький спиртзавод не приймає, ми по акту при свідках знищуємо і дані спиртні напої.
Днями в Луцьку було виявлено цілий підпільний цех по виробництву горілки коньяку. Сучасні кулібіни зробили технологічну лінію, яка, на наш погляд, не поступається державній. Масштаби виробництва вражають. Бізнесмени від горілки залучають фахівців-хіміків. Ці Менделєєва розробили цілу систему перетворення самогону на благородний коньяк, звичайну горілку. Виникають і питання, звідки ці корки, ці етикетки? Зустріли ми і нові види продукції – українська горілки із солодким болгарським перцем. На жаль, ця продукція підпільних бізнесменів захлинула ринки. В магазинах горілка коньяк трохи дорожче, проте є хоч яка-небудь гарантія того, що в пляшках знаходиться те, про що повідомляє етикетка.
Далі військово-авіаційна тематика. Наш славнозвісний військовий аеродром вздовж Ківерцівської траси в районі Вишкова на початку двохтисячних ще так-сяк діяв, адже на ньому базувалась діюча льотна частина.
Та військові авіатори поступово втрачали кваліфікацію від зменшення кількості вильотів, побут теж постійно бажав кращого. Словом, все трималось на самовідданості та ентузіазмі. І того ентузіазму справді більшало, коли авіаційний полк, а йтиметься далі про нього, отримував необхідну кількість пального, аби бойові Су двадцять чотири М піднялись у повітря. вісімсот шостий полк через два роки від згаданих подій був передислокований, і літовище у Луцьку опинилось в резерві, ну, майже законсервоване. Лиш у дві тисячі чотирнадцятому, після десятирічної перерви, злітно-посадкова смуга знову запрацювала за своїм прямим призначенням. Вертаємось у дві тисячі другий. В небі над Луцьком українська бойова авіація.
Як стверджує командир вісімсот шостого бомбардувального авіаційного полку Аркадій Вашутін, удосконалення вишколу льотного складу і груп керівництва польотів є плановим. За його словами, на Луцькому військовому аеродромі сьогодні здійснюється перенавчання льотчиків і оволодіння ними навиків керування літаками Су двадцять чотири М. Що донедавна на озброєнні полку були менш сучасні Су. Ці літаки є фронтовими бомбардувальниками. Їх завдання – знешкодження живої сили та бойової техніки вірогідного противника, а також повітряна підтримка своїх військ, нанесення ударів по ракетно-ядерним засобам. Максимальна швидкість Су двадцять чотири М – тисяча чотириста кілометрів на годину. Найкращий режим для виконання бойових завдань – вісімсот — дев'ятсот кілометрів на годину. Екіпаж літака складається з двох чоловік – льотчика та штурмана. Леонід Тимошенко – заступник командира авіаційного полку, штурман. Серед його завдань – літаководіння, прицілювання та бомбування. На Су літає ось вже двадцять років. Втім, до сьогодні кожен виліт для нього – це свято, до якого ретельно готується. Нарікає лише на нестачу пального, якого лише на годину польоту потрібно сім тонн. Через це страждають молоді, ще не досвідчені льотчики.
В полку є такий прошарок молодих офіцерів, льотчиків, штурманів, які із-за цих умов, що я вже назвав, вони не можуть літати. А ті, які вже певний досвід мали е, льотної роботи, які вони отримали десять років назад, десять-дванадцять років, коли ще ми стояли, так сказати, твердо на крилі і частіше літали. От вони зараз підтримують свої навики із такою метою, щоб якщо в даний час, завтра, післязавтра поступить там достатньо топлива, щоб були інструктора, щоб це було як розмножитися і е, вести в стрій молодіж.
Леонід Тимошенко також розповідає, що багато хто з льотчиків, як правило, дотримується прикмет та традицій. Зокрема, вони неохоче фотографуються перед вильотом та не дають інтерв'ю. А тому, хто здійснив свій перший самостійний політ, зазвичай інструктор дарує цигарки.
Завершуємо випуск ностальгійним курсом іноземних валют. Долар менше двох гривень, а дойчмарка взагалі гривня. Так, це було у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, коли ми лише тільки звикали до гривні, введеної у вересні дев'яносто шостого. Курс гривні вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, вперше в історії нової української валюти, обвалиться з двох до майже шести гривень за один долар і протримається на тому рівні аж до дві тисячі п'ятого. Але то вже інша історія. Мало які факти історії можна повторити, і ще менше фактів можна передбачити, роблячи висновок з минулого. Тому висновки робити вам по можливості, а ми даємо змогу згадати окремі епізоди минулого, що потрапили у випуски новин телеканалу «Аверс». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. На все добре і приємних вам спогадів.